Стрільці, привіт-привіт, квітень місяць, давайте дивитись, що нас чекає. Не забувайте підписуватись на канал Української відьми та писати мені на особисті розклади, якщо вони вам треба. Я свої гроші нікому не дам. Тут такий момент, що до вас можуть прийти по допомогу, а ви відмовите. З кимось будете тримати паузу, захочеться кудись поїхати, піти, але нікому не звітувати про це. Стрільці. Квітень. Якісь нові плани, щось почнете нове. Але тут така порада: не хапайтесь за все відразу, якщо це новий бізнес, нова робота, нова ідея, не зазнайтеся так, що допустите помилки. Будьте об'єктивні, будь ласка, дуже об'єктивні. У вас якісь гойдалки емоційні, тому що ви на підйомі, ви на спаді, на підйомі, на спаді. Гроші йдуть. Можливо, підробіток, ще якісь моменти. В особистому житті на виборі будете. Самим набридло, нормально нічого, нічого немає. Якщо в стосунках таке відчуття, що в болоті, відчувається, навіть будете думати, що, можливо, на вас є якийсь магічний вплив, бо щось там в очах темніє, спимо погано, якісь нав'язливі думки, серце розбито важко, такий чисто емоційно важкий місяць. Любов хочемо комусь віддати, але три рази віддали, на четвертий нас, нам навіть дякую не сказали, тому ми вже будемо в квітні від цього відмовлятися. Не дуже мені подобається емоційний стан та енергетичний. Знаєте, не треба крайнощів. А вас буде дуже сильно хитати, як терези. Туди-сюди.